Привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, коуч та інструкторка Mindfulness. І сьогодні ми з вами говоримо про справжню турботу про себе. Починаючи від ванни з пінкою і масочок для обличчя і закінчуючи зціленням від психологічної травми, у всьому цьому є частина турботи про себе. Але іноді вона є більш глибинною і справжньою, і ми поговоримо сьогодні про те, як її досягти і чому це тільки наша відповідальність, і як її взяти на себе. Почнемо. Зробила собі чашечку чаю з шипшини, запалила свічку і, здається, немов би потурбувалась про себе. І буквально в переддень річниці війни це здається такою дрібницею, але в той же час це те, що допомагає нам триматись на плаву уже більше року. Тому саме сьогодні дуже важливо говорити про справжню турботу про себе як про щось більше, ніж маленькі ритуали, які ми додаємо в своє життя, а про принципи і певні правила нашого життя, за якими ми допомагаємо собі все це вивозити. Бабет Ротшильд, дослідниця травми, а також травматерапевтка, говорить про те, що перш ніж зцілювати травму, потрібно розуміти свої ресурси. Адже люди впродовж тисячоліть ще до появи психотерапії, до появи формальних певних технік, які ми використовуємо для зцілення психологічної травми, робили це самостійно, за допомогою своїх ресурсів, внутрішніх і зовнішніх. Це була природа, спілкування з іншими, якісь ресурсні активності. Тому у нас самих уже є для того, щоб ми собі допомагали, дуже багато чого. І за статистикою, коли ми говоримо про психологічну травму, то лише 20-25% людей будуть мати ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. І від чого це залежить? Від того, наскільки людина є підготовленою, наскільки в неї є цей внутрішній ресурс, щоб проходити травматичні події. І враховуючи те, що війна продовжується, вона поки що знаходиться в активній стадії, і ми розуміємо, що нам ще доведеться стикатися з дуже багатьма Складними подіями в житті, окрім війни, дуже важливо нарощувати цей внутрішній ресурс, і основою цього є справжня турбота про себе. Про неї і говоримо сьогодні. В чому є різниця між справжньою турботою про себе і, я би так назвала її, поверхневою турботою про себе? Перш за все, поверхнева турбота про себе – це те, що нав'язано нам зовні, це те, що ми бачимо, роблять інші люди або диктує нам реклама і говорить нам про те, що це допомагає нам турбуватись про себе. Справжня турбота про себе, на мою професійну та особисту думку, це розуміння своїх потреб, починаючи з базових потреб, закінчуючи глибинними психологічними потребами. А також розуміння того, як я можу ці потреби задовольнити і які ресурси мені для цього потрібні. У більшості випадків ми всі знаємо дуже багато інструментів турботи про себе. Ми чуємо їх кожного дня з інстаграм-постів, з ютуб-каналів, і навіть можна запитати чат GPT, і він скаже, як потурбуватись про себе. Інструментів є вдосталь, але чи є у вас внутрішній дозвіл насправді потурбуватись про себе? І, напевно, найголовніше, що нам потрібно, це не інструменти, а саме те, щоб ми дозволили собі поставити турботу про себе в пріоритет у своєму житті, як те, що буде не лише тоді, коли ми вже у стані вигорання, а ще на стадії, коли ми починаємо втрачати ресурс і розуміти, що, можливо, зараз було би добре потурбуватись про себе. Трохи більше про це є в моєму відео про ресурсний стан. Дивіться його і дізнаєтесь про те, як не впадати в стан вигорання, а почати робити щось ще до того. Коли я говорю про задоволення своїх потреб, я маю на увазі потреби, які поділяються на наші фізіологічні потреби і наші психологічні потреби. Фізіологічні потреби ми знаємо, які в нас є. Це сон, харчування, задоволення базових потреб, пов'язаних з нашим здоров'ям, самопочуттям, це рух, про який ми всі так багато говоримо. Психологічні потреби також є у нас всіх, але ми не всі про них знаємо. Про них поговоримо буквально трішки пізніше, через 2 хвилинки. Але в цілому задоволення наших потреб – це є не примха, а це є така базова, фундаментальна річ, яку ми повинні робити. Тому що без задоволення своїх потреб ми не можемо жити якісним, насиченим, повним життям. І коли ми кажемо про турботу про себе, то це теж не забаганка і не примха. Це не те, що ми маємо робити лише тоді, коли нам дуже-дуже погано. Це те, що ми маємо робити на постійній основі, як базова установка <laughs> нашого комп'ютера, для того, щоб підтримувати себе в цьому ресурсному стані. І коли ми задовольняємо свої потреби, ми Не маємо відчувати сорому від цього, адже задовольняти свої психологічні потреби так само важливо, як задовольняти свої фізіологічні потреби. Ви ж не соромитесь того, що вам треба спати чи треба їсти, хоча іноді і таке буває. Тому, коли ми кажемо про задоволення потреб, це розуміння того, що я достойна чи я достойний того, щоб задовольняти їх в будь-якому випадку. Я не повинна чи не повинен заслужити на те, щоб потурбуватись про себе. Мені не потрібно спочатку зробити гори роботи, щоб потім потурбуватись про себе. Потурбуватись про себе – це наша базова річ, яку ми маємо право і достойні отримувати в тій мірі, які нам потрібні на даний момент життя. І, друзі, це надзвичайно важливо розуміти, що визнання своїх потреб такими, що є природними, дуже сильно полегшує нам життя, адже це дозволяє, перш за все, бути добрішими до себе, краще розуміти себе і в той же час краще розуміти інших людей, розуміти свою сім'ю, розуміти своїх колег, своїх друзів, своїх дітей, адже тоді ми знаємо, що вони не просто показують свої примхи, а у них є теж певні потреби, які вони хочуть задовольнити від своєї власної людської сутності, від своєї природи, щоб бути щасливими, задоволеними і наповненими. Тому знання розуміння своїх потреб, в свою чергу, дуже гарно і дуже позитивно впливає на стосунки з іншими. Отже, поговоримо про те, які ж все-таки в нас є базові психологічні потреби. Перша базова потреба – це безпечна прив'язаність. Це потреба, яка формується з самого-самого дитинства, з моменту народження життя і аж до самої смерті. Нам всім так важливо, щоб нас любили і приймали просто такими, якими ми є, незалежно від того, що ми робимо, як ми діємо, яка в нас поведінка. І коли ця потреба задоволена, ми маємо змогу відчувати себе в безпеці, відчувати себе захищеними. І в дорослому віці ця базова психологічна потреба є не менш важливою, адже коли ми будуємо і романтичні стосунки, і стосунки з друзями, колегами та рідними, нам так важливо відчути, що нас приймають і люблять просто за те, що ми є. Тому ця базова психологічна потреба безпечної прив'язаності є фундаментальною. І поки вона не є задоволеною, нам дуже складно відчувати себе щасливими і в ресурсі. Наступна базова потреба, яка така важлива для розуміння того, що таке взагалі турбота про себе, це потреба в вираженні своєї самостійності, ідентичності і компетентності. Поки ми робимо собі масочки на обличчя чи просто гуляємо на вулиці, не розуміючи, що у нас немає можливості проявити себе, проявити свою самостійність, ідентичність, компетентність, ми завжди будемо відчувати себе Недостатньо щасливими, тому що ця потреба формується також з дитинства, і вона показує нам, що ми можемо самі, що ми можемо впоратись, що ми можемо бути опірними до певних стресів в нашому житті. Тому турбота про себе – це також задоволення цієї потреби і створення таких умов і оточення, в яких ми можемо проявляти свою ідентичність, самостійність, в яких ми можемо не залежати від інших людей, а здійснювати та втілювати те, що для нас важливо і потрібно. Третя базова потреба є для мене однією з найбільш важливих для справжньої турботи про себе. Це виставлення реалістичних меж та самоконтролю. Коли я говорю про самоконтроль, це та сама славнозвісна дисципліна, про яку ми так часто кажемо. І коли ми говоримо про турботу про себе, це якраз про вміння знайти баланс виставлення своїх реалістичних меж, де є мій простір, де я хочу його оберігати, як зі мною не можна себе поводити, а також встановлення певної внутрішньої дисципліни та самоконтролю, які допомагають нам проходити різні етапи життя і дійсно бути дорослими, бути зрілими і досягати тих цілей, які нам потрібні. Тому що справжня турбота про себе не означає, що нам треба себе жаліти чи тільки потакати своїм слабкостям, а про те, щоб ми почули, де, в яких сферах нашого життя нам потрібно трошечки більше себе підтримати за допомогою цього самоконтролю, який в нас формується впродовж життя, і як ми можемо реалістично виставити свої межі. І так, задоволення цієї потреби може бути болючим, воно може бути не завжди надзвичайно приємним і райдужним, але саме завдяки ній ми стаємо такими міцними, такими сильними, такими самостійними, і саме завдяки виставленню реалістичних меж та встановленню свого внутрішнього самоконтролю ми можемо реалізувати ті неймовірні плани, цілі і мрії, які ми ставимо перед собою, і жити тим життям, до якого так прагнемо. Четвертий такий безумовний елемент справжньої турботи про себе – це задоволення потреби в свободі виражати свої емоції та почуття вільно та без засудження. Коли ми розуміємо, що ми знаходимося в тому середовищі, в якому це неможливо, і ми не можемо вільно висловлювати свої емоції перед собою чи іншими людьми, відповідно, тут дуже складно говорити про турботу про себе. Адже висловлення емоцій та почуттів – це одна з тих дитячих базових наших потреб, без яких ми не можемо відчувати себе в безпеці. Вона нерозривно пов'язана з першою потребою відчуття безпеки. Тому, коли ми говоримо про інструменти турботи про себе, Перш за все йдеться про те, щоби навчитися розрізняти свої емоції і почуття, навчитися їх усвідомлювати. І Б, це навчитися їх проговорювати, висловлювати в такий спосіб, в якому ви будете відчувати себе вільно і комфортно. І В, це знайти саме таке середовище, в якому ви це зможете зробити, або принаймні створити це середовище для себе. Отже, як на мене, справжня турбота про себе – це те, що йде із середини, а не нав'язується нам ззовні, не те, що ми побачили в сторіс і почали робити, а те, що дійсно ми відчули, що якась наша потреба не задовольняється, і ми робимо все для того, щоб її задовольнити. Це не про методи, які ми використовуємо кожного дня, а про стиль життя. Це про те, що ми вибираємо жити з турботою про себе і слідувати цьому як певній цінності свого життя. А також для мене це про те, що іноді та турбота про себе, яка у вас була раніше, може перестати працювати, і ви можете почати все заново і знайти для себе нові методи турботи про себе. Наприклад, може бути така ситуація, що колись ви бігали чи займались активними видами спорту, і у вас було дуже багато всього. А потім у вашому житті з'явилися якісь обставини, якісь проекти, за рахунок яких ви вже не можете робити те, що робили раніше. Але потреби у вас залишаються, і якщо ви їх не задовольняєте, то відповідно також відчуваєте себе незадоволеними. Тому справжня турбота про себе – це вміння постійно переглядати те, що ви робите для себе, і дивитись, наскільки це зараз актуально, і, можливо, навіть від чогось відмовитися, те, що вам раніше дуже гарно допомагало і з чим вам було класно, але на даний момент це вже не працює, і знайти якісь нові шляхи підтримки себе. А що ж взагалі може нам заважати справді турбуватись про себе? Дуже часто це є певні глибинні переконання про те, що турбота про себе – це примха, що це не просто задоволення потреби, а це щось таке дуже тільки якщо я це заслужила. Є багато переконань, які говорять про те, що ми недостойні турботи про себе, що турбота про себе тільки для тих, хто вже чогось досяг і так далі. І про те, що відпочинок – це погано, що відпочинок призведе до невдачі. Якщо ви помічаєте за собою якісь такі переконання, то спробуйте їх дослідити і зрозуміти, звідки вони йдуть. Якщо вам складно з ними впоратись самостійно, то я вас дуже сильно закликаю почати Спілкуватися, можливо, зі спеціалістом, який допоможе вам перебороти ці переконання, чи психолог, чи коуч, чи психотерапевт, або, можливо, якісь курси, які допоможуть вам змінити ці внутрішні переконання глибинні і перелаштувати їх на такі, які будуть допомагати і сприяти справжній турботі про себе, яка, в свою чергу, буде сприяти досягненням і тому, які ви цілі ставите перед собою. Я завжди рекомендую розпочинати з тіла. Перш за все, пригадати, що в нас є тіло, помацати його і подивитись на нього і відчути, які є потреби у вашого тіла. Дуже часто ми просто забуваємо поїсти чи навіть сходити в туалет, задовольнити базові фізіологічні потреби, то яка вже мова може йти про психологічні потреби, якщо ми не слухаємо своє тіло. Тому, перш за все, зверніться до тіла і запитайте, чи все у вас окей, чи дійсно ви задовольняєте ці потреби. Це і буде найкращим першим кроком турботи про себе. Друге – це згадати свої ресурси і зрозуміти, які вони у вас є. Для того, щоб ви це могли зробити, у посиланні до цього відео ви знайдете лінк на табличку з ресурсами, яку ви можете заповнити, а також невеликий тест, який допоможе вам проаналізувати, що є вашим ресурсом і що ви можете використовувати. І ви побачите, які ресурси ви, можливо, трішечки підзабули або не знали про них, а деякі ви маєте на постійній основі і використовуєте, тому продовжите ними користуватися. Далі дуже важливим таким моментом в справжній турботі про себе є все-таки запланувати час на ці ресурси і запланувати час на турботу про себе. Я завжди говорю про те, що перш ніж планувати будь-які цілі, перш ніж робити будь-які плани, заплануйте відпочинок. І це святе золоте правило, якого я вже дотримуюся останні декілька років, що допомагає мені продовжувати в тому ритмі, в якому я йду, і відчувати більше задоволення від життя. Тому три таких важливих кроки, пробуйте їх робити і пишіть ваші відгуки у коментарях про те, які ресурси вже зараз у вас є і що ви робите для справжньої турботи про себе. Ну і, звичайно, я запрошую вас підписатись на мій канал, поставити нагадування, а також поділитися з друзями, якщо ця інформація була для вас корисною. У описі під відео ви знайдете посилання на мій Patreon, де зможете підтримати мій канал і тим самим допомогти мені продовжувати створювати контент українською мовою для вашої спокійної впевненості у кожному дні. Дякую за те, що дивитесь. До зустрічі наступного тижня і потурбуйтесь про себе вже сьогодні. Па-па!